Хлібне сусідство. Мешканці будинку 15, що на вулиці Литвина у Калуші, невдоволені сусідством із пекарнею. Люди нарікають, будинок старий і не витримує навантаження, яке створює на нього виробництво. Адже пекарня поєднана із багатоповерхівкою спільними комунікаціями. Днями біля будинку з'явився невеликий рів, який оголив водопровід. Калушани скаржаться, власник пекарні поруйнував фундамент будинку.
Цей будинок збудований в 1968 році. Я тут один з перших жильців, який вселився в нього, розумієте? Сантехніка і все сантехнічне обладнання будинку давно вже зношене, в аварійному стані. Тут одна руїна, по суті, у тому підвалі. Від самого початку існування цієї приватної фірми, мається на увазі пекарні, я бачив, як вони підключалися до водопостачання. Тоді були великі порушення в цьому. Раз це приватна, мається на увазі, фірма, пекарня, то хай, будь ласка, вони собі зроблять окремий водогін, чого вони лізуть у нас в будинок.
Тепер він почав нам врізатися в світло, розбив нам фундамент прибудинковий, труби у нас усі гнилі, тече вода, і ми не дозволимо. Ми написали заяву в прокуратуру, написали в земельний і в водоканал. Нехай собі врізається на своїй території. І щоб не будував, він зараз, от бачите, навіз цегли, він зараз вибудує ангар, у нас буде тут темнота. Коли люди сплять, він тоді визиває людей. От учора, 7 година вечора, ми всі повибігали, бо він прислав людей, щоб підключали там воду. Вони все приготовляють уночі, розумієте? Коли люди сплять, якщо б то було законно, був би дозвіл, він би нас зібрав. Ми вчора дежурили до 10-ї години, ми хотіли визивати міліцію. Будинок старий, як хто не дозволяють балкони прибудовувати, а він нам зруйнував фундаментний. Це ужас.
Також люди постійно скаржаться на галас, який біля пекарні починається зазвичай уночі.
Це не є пекарня, це є публічний дім, це є страшний регіт у третій ночі. Ви собі можете уявити, люди сплять, літо, жара, вікна відкриті, та, в кого діти, в кого лежачі люди. А тут регіт, бо їм смішно.
Коли «Вікна» хотіли поговорити із власником пекарні, той сів у автомобіль і поїхав.
Так. То ви якісь теж люди, чи ми люди.
Уже тікають, фотографуйте, що вони тікають, дівчата, фотографуйте.
Ну вон він.
Там є Мироська, зам його.
А.
Повернувся приблизно за півгодини, але вже не сам, а з начальником КП ЖЕО номер 4 Василем Фурдою. Але коментувати ситуацію все одно відмовився.
Збиралися люди, хочуть від мене якихось пояснень. Не можу дати ніяких пояснень, ну без вас, абсолютно. Бо мене ніхто мені повірить на слово. Скажіть, з вас, хто мені повірить на слово? Хочу, чесне слово. Ну я розумію, не хочу. Ну, чесне слово, не хочу. Не маю на то навіть бажання, не маю на то навіть пояснень. Бо я в шоці.
Тому що пояснень немає.
Нехай будуть зауваження. Дивіться, я зараз мушу зробити уже дозвіл на розкопки, і тоді вже буде робитися так, як має бути.
А, вже дозвіл, а доти не було дозволу.
І все. Бо я думав, що достатньо буде викликати цього водотеплосервіс, вони там відремонтують, засиплять і на тому кінець. Але приїхали з водотеплосервісу і сказали, що найкраще буде замінити на нове. Заміна за чий кошт?
Натомість Василь Фурда запевнив, підприємець нічого незаконного не робить, а копати почав, щоб ліквідувати порив.
Цей трубопровід знаходиться ще від часу, коли тут було старе приміщення, овочевий магазин. Так воно, тут його ніхто не міняв, воно як було від будинку врізано, так воно і є на даний момент. Ну і наскільки я зрозумів, що чи порив стався, чи що, і люди собі, ну, власник почав проводити земляні роботи. Але щодо
Він мав мати дозвіл на земляні роботи?
повинен був мати дозвіл на земляні роботи.
Він їх не має.
Ну, він, в принципі, не копав трактором, копали вручну.